Привіт, друзі! Прийняла откровення, що десятини – це лише приближення до границі Царства Божого, до дітей Божих, да? Пожертвування. Да? І важливо розуміти, що десятини – це дійсно цим відрізняються, да, служащі від неслужащих Богу. І цим пророк Малахія, він показує, що дійсно ті, які служать Богу, да, вони вірні в десятинах, пожертвуваннях. І Ісус, він казав, що важливо найперше шукати Царства Божого. І куди ми в вічності плануємо, да, попасти, де ми проведемо вічність, там ми будемо і вкладатися, да, те ми будемо й будувати. І якщо ми діти Божі, то, звісно, ми будемо будувати Царство Боже. Ісус сказав, де буде ваше серце, там будете і ви. І якщо я жалкую Богу давати десятину, всього-навсього десяту частину, то цим я показую, по-перше, що моє серце не належить Богу, да? І питання не в якійсь сумі грошей, там, да, не в якихось віщах, да, а в тому, кому належить моє серце. І якщо там є жадібність, мамона, то відповідно, що це вже невірне серце, там немає місця для Бога, да? Тому, відповідно, <laughs> я й не буду будувати Царство Боже, якщо там є мамона. Тому що не можна служити і Богу, і мамоні. І потрібно розуміти, що дійсно для Царства Божого потрібно заботитися, да, про духовне, да, тому що хто сіє в дух, той пожне вічність, да, а хто сіє тільки в плоть, в це земне, да, пожне тління. І коли ми збираємо з Богом, то ми збираємо вже не тільки десятини, а все, що в нас є, нехай служить Господу. Да? І Бог дивиться на вірність наших сердець, да? І через притчу, через Слово Боже Ісус показує, да, що дійсно наскільки важливо розуміти, що збираючи тільки тут на землі, да, люди приліпляються до цього земного, і так як той безумний багач, який мав багатство і казав: їж моя душа, пий моя душа, да, веселися, да, є багатства земні, всього в достатку, але вночі, каже, прийду і заберу твою душу, і кому достанеться це все, да, а душа твоя піде до пекла. Да, і в Луки 16 розділі ми вже бачимо дійсно, як багач, який не заботився.